Яких злочинців зможуть приборкати двійко поліціянток, одна з яких ще й спокійної вдачі? Хай там як би було в реальному житті, у кіно можливо все. Аби в цьому переконатися, достатньо побачити стрічку Пола Фейга «Озброєні та небезпечні». Головні ролі в ній виконали Sandra Bullock і Melissa McCarthy. Коли у фільмі йдеться про людей, що працюють правоохоронцями, то цей фільм буде або дуже смішним, або дуже драматичним.
Only so many stories you can tell or so many situations. Putting people in a in the dire straits of, of law enforcement is always gonna be funny or very dramatic.
Я переконана, що в кожній комедії має бути якийсь елемент небезпеки.
I think for comedy, it's brilliant because you need to have you need to have an element of danger, seriousness to really execute.
Поєднуючи серйозне та смішне, можна зняти добру стрічку. Sandra Bullock грає в «Озброєних та небезпечних» спеціального агента Еф Бе Ер Сару Ешбурн, Melissa McCarthy – бостонського копа Шеннон Малінс. Головні героїні весь час зіштовхуються лобами, і причини товаришувати у них немає. Та спільна гонитва за безжалісним наркобароном зрештою здружує їх. І ця дружба лишилася між акторками навіть поза знімальним майданчиком.
Such a fun character to play because, I mean, I am not that bold or, or brave, maybe bold, maybe I'll stick with that in my life to just say and do kind of anything that comes into your head.
Тепер ми із Сандрою подружки, хоче вона того чи ні. Ми дуже схожі, у нас схоже почуття гумору, ми маємо спільні погляди і навіть спільних друзів. Дивно, що наші шляхи не перетнулися раніше. Знявся у фільмі і зірка стрічок «Не погрожуй південному центру, попиваючи сік у чорному кварталі та без почуттів Marlon Wayans. Він пожартував із назви стрічки, яка дослівно перекладається як «спека». Фільм під назвою «Спека» ми презентуємо в найспекотніший день літа. Звісно, Марлон буде на прем'єрі. То чого б його в цей гарячий день не вдягнути в жаркий льняний костюм, аби він обливався потом? І ще, чому б нам не запалити на червоній килимовій доріжці вогні? Нехай усі йдуть через полум'я по гарячому вугіллю. Прем'єра «Озброєних та небезпечних» відбулася у Манхеттенському театрі Зігфельда. В Україні стрічку демонструватимуть із першого серпня.